Вітаю вас, друзі! Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то маєте пам'ятати, я якось робив відео про опитування росіян, що саме вони думають про можливий наступ російських військ на територію України.
Одобряете ли вы введение войск?
Одобряю.
Может ли Владимир Путин ввести войска в Украину?
Вполне. Там русскоязычное население.
Оцей так званий братній народ тоді показав своє справжнє обличчя, і зараз з'явились нові опитування серед росіян на цю ж тему. Я вам хочу їх показати також. Тим паче, що це дуже актуально в контексті ймовірного наступу. А ще зараз Російська Федерація перекидає нібито для навчань свої війська до Білорусі.
Позади почти 7 тысяч километров этот эшелон из Забайкальского края. На запад союзного государства перебрасывают силы с востока. Дальнего этой боевой техники тоже предстоит преодолеть полконтинента.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко каже, що насправді ані Білорусі, ані Російській Федерації ніяка війна не потрібна.
Мы воевать не хотим. Ни мы, ни русские.
Тотальна шизофренія у заявах – це характерна риса русского мира, тому що Лукашенко, мабуть, вже забув, як він казав, що у разі чого готовий допомагати російським окупантам у війні проти України.
Если только Украина попробует развязать конфликт с Россией, в стороне Беларусь не останется.
І ось зараз, коли ймовірність російського наступу надзвичайно висока, мені хотілося би поставити також питання і тим українцям, які ходять в Україні на концерти різних кримнашистів типу Басти або інших росіян. Скажіть, а чому ваші кумири, ті, які просто за мир, зараз мовчать, позасовували язики у відоме місце і не кажуть жодного слова про те, що не варто йти із наступом на Україну? Чому вони не виступають проти російської агресії, не виходять на мітинги, а просто мовчать? Відповідь на це питання у мене є, тому що усі ці російські зірки – це такий же елемент російської гібридної агресії, як і російська армія. Майже усі вони підтримують війну проти України, підтримують вбивства українців, починаючи від політиків, продовжуючи зірками і завершуючи звичайними простими росіянами.
Если границы подходят наши войска, это для того, чтобы защитить себя и Украину.
Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, є підписаним на мій канал. Це неправильно і це потрібно виправляти. Тому, друзі, обов'язково підпишіться. Ну і не забувайте про ваші лайки та коментарі до цього відео. Усе це важливо для його просування в Ютубі. І у вас, мабуть, могло виникнути питання: а від кого ж, на думку росіян, треба Україну захищати?
Від людей.
От кого?
Ну, ото всех, которые ненужные люди.
А непотрібні люди, на їхню думку, це ми із вами, усі, хто виступають проти російської агресії.
Как вы считаете, со стороны Украины есть какая-то агрессия по отношению к нам, какая-то опасность?
Конечно, есть.
Если они детей даже настраивают против россиян.
Ти диви, жахливі українці налаштовують дітей проти тих, хто прийшов на їхню землю вбивати українців. Як так можна робити? І взагалі жодної війни не буде, тому що воювати це погано.
Как вы считаете, может ли Россия начать войну с Украиной ради защиты российских границ?
Нет.
Почему считаете, что нет?
Потому что воевать это плохо.
А у 2014 році Російська Федерація війну проти України не починала. І це не Російська Федерація є агресором, а Україна.
На ваш взгляд, нам есть чего опасаться? Какой-то агрессии от Украины?
Тоже нельзя исключать такого.
Росія не нападала на нас і не планує зараз нового наступу на Україну. Це поганий Захід втягує Росію спеціально.
Зачем, чтобы нас втянули в эту историю-то? Этот Запад же нас втягивает с ними.
Да, его в рот. Втянули какую-то хуй, блядь.
Агресія — це взагалі не про Російську Федерацію, це тільки виключно про Україну, бо Україна напала сама на себе.
Ну, вот говорят, от Украины агрессия постоянно идет.
Ну, идет. Ясно, что Донбасс жалко и, ну, эти вот людей, которые там живут.
Навіть якщо Російська Федерація піде наступом на Україну, то це мна, виключно мна заради мна захисту.
Защита государства – это важнейшая вещь жителей этой страны, потому что под флагами Украины находятся иностранные войска, поэтому защищать ее надо.
Україну треба захищати від самих українців, і тому русські освободітелі йдуть на нашу землю та вбивають українців. Звісно ж, щоби захистити. А ще треба обов'язково піти у наступ на Україну, щоби захистити нас також і від зовнішнього управління.
От самой Украины агрессии уже давно нету, потому что она не является самостоятельным государством, ей управляют Соединенные Штаты.
Кто?
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Це не Російська Федерація нападає на Україну, це навпаки Україна хоче напасти на Російську Федерацію, і щоби себе захистити, Російська Федерація буде змушена почати той самий наступ.
Почему сомневаетесь?
Перестраховка.
Перестраховка от чего? Какая-то угроза, на ваш взгляд, от Украины есть?
России.
От украинской угрозы или от чего?
От Украинской угрозы для России.
Ну а санкції за агресію, санкції росіяни не бояться.
США могут ввести персональные санкции против Владимира Владимировича. Что вы об этом думаете?
Нам похуй.
Победим.
Та щось пішло не так, і росіянин, дуже пильний росіянин, одразу побачив у чоловікові, який ставив питання, агента Держдепу, не знаю, СБУ і усіх інших спецслужб світу.
Победим. Кого-то победим. А кого победим?
Кого победим? Ты что, за кого, блядь?
Російську Федерацію, яка сама напала на Ічкерію, на Грузію, на Молдову та на Україну, треба захистити, тому що її оточують постійно вороги.
Кругом нас базы поставлены. В подлете 4 минуты до Москвы. И вы чего думаете?
Наймиролюбивіші у світі росіяни твердо переконані, що вони не хочуть війни, не хочуть ні на кого нападати, але Україну могли би знищити за один день.
Если с Украиной будет война, она пройдет буквально один день, мы их растопчем просто.
Вони не хочуть воювати проти України, але якщо буде треба, якщо покличуть, то обов'язково підуть.
Я как врач военнообязанная, мой супруг полицейский, тоже военнообязанный. Позовут, значит, пойдем.
Усе, що ви чуєте зараз від росіян, це наслідки дії російської пропаганди. І наступне відео, мені здається, чудово показує, як вона працює.
А мне кажется, что лучше России нигде и не найти.
Да.
Посмотришь в других странах, что творится. Сколько там нищих, бедных.
Сама ця росіянка за кордоном ніколи не була, нічого своїми очима не бачила, але так сказали ж по телевізору.
А вы в каких странах побывать успели вообще?
Я не успела, я смотрю, наверное, много телевизор.
Так само задурені пропагандою окупантів є люди і в Україні, які готові підтримувати ворожу армію, тому що надивились, зокрема, такі ресурси, як телеканал «Наш», який Зеленський досі не закриває.
Ну, потому что я не буду, и мои друзья не будут, и никто не будет.
Ну, це ж не весь
И защищать нам нечего. И воевать не с кем. Мы братья.
Та усе одно адекватних українців більше, і вони готові захищати свою землю від російського загарбника. І для окупантів прогулянки тут не буде. У них палатиме земля під ногами буквально.
Возьму автомат, пойду воевать.
Я вообще с Луганска. Участник боевых действий, я вот только уволился недавно.
Поскольку если объявят всеобщую мобилизацию, я с радостью вернусь обратно.
Ну а какой план действий? Ну не знаю, если будут стрелять, ну что? На войну, если заберут, пойду, конечно.
Щоби у деяких українців лишалося менше ілюзій щодо цього так званого братнього народу, обов'язково поширте це відео в соціальних мережах. Можливо, у когось таки нарешті відкриються очі. А з вами був я, Сергій Стерненко, і пам'ятайте, наша із вами русофобія усе ще недостатня.